Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку ми, друзі, вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Малята, запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. А що ми будемо виготовляти з кольорового паперу та клеїти, відгадайте загадку. Зелені сережки на гілці висіли, сонечко пригріло, і вони почервоніли. Так, дітки, я думаю, ви правильно вгадали. Це вишеньки. І ми сьогодні на аплікації виготовимо з вами вишеньки. Вишеньки ростуть на дереві. Дерево називається вишня. Дітки, якого кольору вишеньки? Якої форми вишеньки? А якого кольору у вишеньки листочок і хвостик? Розгляньте форму листочка. Дітки, ось такі вишеньки ми сьогодні з вами зробимо на занятті з аплікації. Розгляньте, вишеньки круглої форми, червоного кольору. Листочки видовжені, зеленого кольору. І ще є хвостик у вишеньки зеленого кольору, тоненький і довгенький. А для роботи сьогодні нам треба взяти кольоровий папір зеленого кольору, червоного і жовтого, клей, ножиці, підкладна дощечка і серветка. Спочатку ми вирізаємо кружочки червоного кольору з червоного паперу. Я взяла іграшкову чашечку і обвела, щоб получився кружочок рівний. Потім беремо зелений папір і відрізаємо тоненьку смужечку по краю. Цю смужечку потім перерізаємо навпіл. З зеленого паперу ще вирізаємо два однакових прямокутника. Перегортаємо їх пополам, малюємо силует листочка і вирізаємо листочок. От ми з вами підготували чотири кружочка, дві тоненьких смужечки, два зелених листочка. Тепер ми кружочки червоного кольору перегортаємо навпіл. А зараз все це наклеїмо на фон. Для наклеювання я взяла фон пів аркуша цупкого паперу жовтого кольору. Діти, ви можете вибирати за своїм смаком.
Наклеїла я стебельце для вишеньки, хвостики і листочки в зеленому кольорі. Тепер беру кружочки червоного кольору, складені пополам, і це будуть наші об'ємні вишеньки. Складаю одна до одної, одну і другу. Тепер беремо одну половинку кружочка, складеного пополам, і намащуємо клеєм добре. І приклеюємо. Беремо другу, перевертаємо і теж намащуємо клеєм. І приклеюємо одна біля одної половинки. Ось такі об'ємні вишеньки получились у мене. Дітки, а які вишеньки ви наклеїли? Буду чекати фото з нетерпінням. А зараз до побачення, до нових занять!